Друзі, як вам така новина? Валерія Залужного зняли з посади. Сьогодні ввечері, двадцять дев'ятого січня, стало відомо, що головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного зняли з посади і навіть є підтвердження цієї інформації. Інформацію про це поширювали активно в мережі, вказуючи на джерела. А, до речі, вже протягом кількох тижнів з'являлися новини та чутки про те, що Залужного мож-, можуть зняти з посади. Але саме сьогодні, двадцять дев'ятого січня, стало відомо, що це рішення начебто було прийнято. Інформацію про звільнення Залужного підтвердили кілька джерел, включаючи Борислава Березу, який був одним, одним із перших, що оприлюднив цю інформацію у своєму телеграм-каналі, а також журналісти, зокрема Роман Цимбалюк та Юрій Бутусов. Вони також вказали на факт зміни в керівництві Зе Се У, підкріплюючи свої повідомлення власними джерелами. Звичайно, що наслідком такої новини стало активне обговорення її в соцмережах. Але я хочу підкреслити, що офіційного повідомлення щодо подробиць цього кроку з боку влади немає. Ну а тим часом Москва заявила, що готова до переговорів. Для цього Путін в лютому відвідає Туреччину. Тема українського врегулювання буде однією з ключових на переговорах з Ердоганом, так повідомив помічник президента Ер Еф Юрій Ушаков. Він додав, що Москва нібито готова до переговорів, але Київ начебто не хоче. При цьому глава зовнішньополітичної служби Є С Жозеп Борель заявляє, що світла в кінці українського тунелю навіть і не видно. Війна триває, а бої лише посилюються. За його словами, європейські санкції помітно послабили російську військову машину, проте вона все ще існує. Ну а далі президент України зробив декілька е, заяв. По-перше, Зеленський назвав чисельність української армії. У своєму інтерв'ю німецькому телеканалу він вказав, що на даний момент чисельність української армії складає вісімсот вісімдесят тисяч осіб. Він також зазначив, що відсутні точні дані щодо кількості осіб, які залишили країну, ну, ще з початку повномасштабної війни, але приблизно це від шести до восьми мільйонів осіб. А також Зеленський висловив неприйняття щодо силових методів працівників територіальних центрів комплектування під час мобілізації в Україні. Він попросив військових та народних депутатів у новому законопроекті про мобілізацію унеможливити шанси Т Ц К ходити по вулицях. Президент наголосив на можливостях діджиталізації та сучасних методах вирішення питань мобілізації.
Він також висловив необхідність справедливих ротацій та широких відпусток для військовослужбовців, які перебувають на передовій. Я вам нагадаю, що в Ужгороді працівники Т Ц К посеред ночі забрали водія автобуса, який привіз з Вінниці дитячу збірну на всеукраїнські змагання з теквондо. Чоловіку вручили повістку та доправили до військкомату. Там він пройшов медкомісію та був відправлений до навчального центру в Чернігові. Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.